Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом тонких, ажурних, заварних млинців на кефірі. Це самий вдалий і простий рецепт смачних і ніжних млинців. Вони виходять в дирочку. Вони ідеально підходять як до солодких, так і не до солодких начинок. Дивіться тільки, які ці бліни виходять. Ніжні, з дирочками. Повірте, дуже смачні. Обов'язково готуйте такі бліни не тільки на масляницю, яка скоро у нас уже буде. Радуйте смачними своїх рідних кожного дня. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Нам для блинців потрібно п'ятсот мілілітрів кефіру, два яйця, пів чайної ложечки солі, два, дві столові ложки цукру, триста двадцять грам борошна, пів чайної ложечки соди, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу і дві столові ложки рослинної олії. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. Два яйця я розбиваю в миску, додаю цукор, пів чайної ложечки солі. Це все розмішую. Додаю ще ванільний цукор трішки, або ванільний екстракт, або ванілін. Перемішуємо це все. І додаємо кімнатної температури кефір, у мене п'ятсот мілілітрів. Розмішуємо. І будемо вводити борошно пшеничне. Розмішуємо все. Нам потрібно розмішати, повинно бути густе тісто без комочків. У мене триста двадцять грам борошна. Ось дивіться, яке тісто у нас виходить. Далі у мене закипів чайник. Я беру стакан, двісті п'ятдесят мілілітрів у мене стакан. Додаю пів чайної ложечки соди на дно стакана і заливаю на соду окріп. Бачите, зразу реакція проходить. Розмішую соду і буду вливати в наше тісто і збивати вінчиком, розмішувати до однорідного стану.
Буду заварювати тісто. Ось так розмішую. Ось таке тісто. Я ще трішки добавлю. Ви вже дивитеся по стану тіста, щоб були млинці. Чим рідше тісто, тим будуть тонші наші млинці. Я ще трішки додам окропу. Загально у мене пішло двісті сімдесят мілілітрів окропу. Ось так і розмішую. В кінці я ще додаю дві столові ложки рослинної олії. І розмішаю. І зараз ми, наше тісто готове. Ми відставляємо в сторонку, щоб воно розслабилося, відійшло приблизно на п'ять-десять хвилин. Тим часом ми беремо сковорідку, на якій будемо жарити млинці. На ню наносимо трішки, перший раз всього лише, рослинної олії. А далі вони, вони навіть без рослинної олії, мені здається, дуже гарно жаряться, ніколи не пристають, так як цукру тут небагато. Ось так, я перший, перший раз змастила. І зараз будемо, як по звичному, жарити всі бліни. Ви вже коли наливаєте, тоді вже появляється оці дирочка така на них. Стають такі ажурненькі. Ось бачите, як лопають всі пузирки. І будемо перевертати. Я отак беру шпажкою, проходжу боки, щоб ніде нічого не пристало, провіряю. І буду перевертати. Ось дивіться, до золотистого кольору. Підготувала тарілку, де буду виймати всі бліни. І буду так жарити зі всього тіста бліни. Якщо вам потрібно ще тонші, ви можете ще більше розбавити окропом, я так пробила, і також буде гарно. Ще для того, щоб вони були більш ніжніші, вершкові, я промащую кожного трішки вершковим маслом. Ось бачите, які в дирочку. Вони дуже швидко жаряться, ніколи не пристають.
Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал. Мені приємно, коли ви пишете коментарі, ставите лайки. У мене камера так стоїть, мені трішки незручно доставати. Я зараз переставлю його, так як я обично жарю. І всі пожарю. Ось що у мене вийшло, яка стопочка блінів. Дивіться, які вони м'які, ніжні. Їх можна і так уже їсти, вмочати з різними соусами, з сметаною, з згущеним молоком, з різним повидлом. Ось бачите, дирочка, дуже м'які, ніжні. Обов'язково спробуйте приготувати так на кефірі. Я ще зроблю начинку, яка, яку полюбляють в моїй сім'ї. Я беру яблуко. Якщо сезон літом персиків, це сама лучша начинка з персиками, але і з яблуком також дуже смачно. У мене два яблука, я зараз їх почищу. Поки я їх почистила, зараз я включу сковорідку, хай нагрівається. Будемо карамелізувати шматочки яблука. На сковорідку розігріту я додаю шматочок масла вершкового. І до вершкового масла я буду додам цукор. Приблизно чотири-п'ять столових ложок. Це все розмішу. Поки цукор буде розставати на сковорідці, я наріжу яблучка на шматочки. На дольки я нарізати буду. Можна кубиками, як хто хоче, але мені подобаються дольки. Ось приблизно отак. Ось уже золотистого кольору наша карамель, цукор розстав, але ви не переживайте, що вона тягнеться, пристає. Зараз, коли ми положимо шматочки яблук, яблука пустять сік і буде дуже смачно. Викладаємо яблучка і приблизно по дві-три хвилинки з кожної сторони ось так перевертаємо. І вони вийдуть такі ніжні, смачні, кисло-солодкі. Для... Я ще посиплю, яблука завжди підходить кориця, посиплю трішки корицею, дуже гарний аромат. Ось яблучка готові, виймаю на тарілочку.
Хто ще так не пробував, обов'язково попробуйте, дуже смачно. Я приготувала ще кисломолочний сир з сахаром. Ось беру блін. У мене бліни великі діаметром, двадцять п'ять сантиметрів. Якщо у вас менші, то, звичайно, вийде їх більше. Ось я покажу, як я роблю великий блін. Спочатку нанесла сирну масу, далі яблучка карамелізовані. І ось так буду складати. Вони у мене трішки завеликі, зараз я вам покажу, як зробити, щоб так само завернути маленькими. Кожний блін я перерізаю на дві частинки. І ось на одну частинку наношу трішки сиру, далі карамелізоване яблучко і буду завертати. Так, якщо в кого велика така сковорідка, можна і так зробити. Ось. І виходять менші. В моїй сім'ї дуже полюбляють таку начинку. Попробуйте. Дуже ароматно з такими блінами. Ось дивіться, як воно всередині, шматочок яблучка і сирок. І корисно, і смачно. Друзі, не гарного